Ну там еле-еле, да, я знімаю.
Та там пару соточок.
Та там 0,2, по-моєму. Сіда чи ні? Сіда ж наче, а?
Там вилазиш.
Ну. Фу, поняв? А ви то можеш розкрутити, щоб легше.
Так поняв. Бо казали, що
Назад не тягти.
Так не витягнеш.
Та ні, то що?
Ти ж не витягти.
А тепер болт попробуй. І ми зараз узнаємо, хто з нас, хто з нас був прав.
А де?
Що?
Все, заб'ється.
А? Ну, слухайте діда. А то через чашку ти б все одно воно трошки ворушиться, ти б гризнув десь чашку. О. А так, тут 0,2 сотих, тут нема нагрузки, тільки не давайте його, а так, поки він пішов, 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 він все одно буде йти в центрі, бо з усіх сторін однакові ті. Як туди вже зайде, то він той. Він не буде ворушитись туди-сюди, тому що воно ж держатиме його.
Ось привіз дядь Гриша стакан, корпус, той, що підшипника. Новий, бо там теж вироботка була, підшипник гуляв усередині. І робота у нас тоді стала, бо його не було. І ось резинки 4 штуки. Теж тоді не брали, а це ось треба буде їх все одно міняти. Ті, що на стакан планітарка.
Та воно все одно щось диви, а ну. І там он не совпадає, і там.
Це взагалі не супер.
Яка? Оця совпадала, оця, мабуть, не совпадала.
Та й то, і.
Так а мо який болт посадити, мо воно трохи на місце сяде.
А давай піднімемо і отак провернемо на оту сторону.
Прокрути. Все, так?
Та, ану, підожди. Цей виступає, ану давай ті, що йдуть. А тепер напроти, давай. А тоді, може, я знаю, може <clears throat> перетягнемо трохи, щоб посадив.
А де? Де? Оце?
Та оця так вона мені наче теж щось нерівно. А ну давай мені.
Оця, ага, рівніше наче.
Давай перетягнемо її на два болти.
Ложи.
А тоді воно може втягне, може щось порівняє, а може ні.
Та ну да, наскільки ж вона не сидить.
А?
Не сиди.
Не сидить, он бачите наскільки.
А де ще?
Ключ нести.
Та ти межу ти.
А?
Трататолки. Ось 22. Давай цю сторону. Сіда?
Сюди, ні?
Ця точно сіла.
Це сіла. А ця сай бачу, сіла?
Та наче.
Ну, а тепер подивимось, що воно. Саша, ну.
Та це наче нічого. А ці, ну бачите, он трохи.
Да, там є. А тут?
Ця теж нормальна, і ця наче більш-менш.
А ця, оця теж. По одній виходить, га?
Угу.
Оцю.
Так що дивіться, як ставитимете, щоб не переплутали місцями планітарку.
Кого?
Це я розказую, щоб не було 5 скоростей назад тоді. А то назад їхатиме швидше, ніж вперед.
Давай, закручуй ці. Ну, давай глянемо, що тепер. Ні, не заб'єш ти, Оля.
А там.
Я тут ще більше. Ні.
Ну, значить, ройбер.
Тільки ройберити, мабуть, від тіля треба. Щоб отут плотно сиділо, а отам у чашці.
Ні, так наоборот, від сільош, ти ж від сільо болт забив, значить від сільо треба і ройбер.
Ну давай від сіля.
Чи він улізе туди, ройбер піде він. Таке ж багато.
Та воно, по-моєму, там тільки зніме оцю ту, а далі піде.
Тут зовсім трошечки, а тут багато, звісно.
Тільки ж як тепер його тут крутити? Ні, як буде крутити. Поняв?
Диви. Бля, ну треба було, може, на клей.
Закручуй.
Хоча воно вперлось нормально?
Ні, не нормально. На открутку треба отуди провернути. Ото, а ну. Тільки держати його або хер його знає.
Ти його держиш.
А ну, стой, да.
Скільки його затягнеш? Сильно? М?
Так.
Скільки не жалко.
Хорош.
Так, а тепер треба загнути або оцей, гайок, або оцей.
Да.
Тільки ж, а як його загнути? Га?
Та може.
Та цей то лучше було б.
Ну так загинай.
Так треба ж відвести його від того.
Ну, давай так, давай.
А воно ж вже нема нічого лучшого. Може, отверткою.
Так от, сталюк. Сталюк.
Та його трошки відве.
Так ото ж ти мені відводь.
Воно не влізе туди.
Влізе.
Як? Я його зараз заб'ю і все.
Приблизно отак.
А?
Приблизно отак. А ну, Коль, націлюй.
А?
Націлюй.
Та давай я до тебе поверну, чи як його, щоб його видно було.
Та стой, стой, ти, та просто на що ж тобі? Упихай.
Оцей?
Та рукою, воно рукою.
От бачиш, той йшов туго, а цей рукою. Ага.
Стоп. Давай.
Той йшов туго, а цей рукою. Та він сів, наче.
Так, планітарка готова. Вже все позбирали, пошплінтували. Нові шестерні, пальці. Все good. Зараз будемо приступати до коробки, викидати вали. І так далі. Так, треба знімати, що ми вже півтора часа робимо.
Та ну, підганюємо, воно ж, блядь.
Коротше, прийшлось.
Воно ж аби не гаряче було.
Прийшлось самим робити ось сюди шайбу під стопорне кольцо. Бо шайби не було, це тут ставиться або шайба, або ці ложечки, ті, що на екскаватор кидають масло на шестерню. Коротше, прийшлося з труби самим робити. Вже третій раз он дядь Коля підганяє. Ну, це вже, мабуть, послідній. Зараз поставимо цю шайбу, застопоримо стопорним кольцом і будемо набирати вал. Ми наберемо сьогодні нижній вал та й на цьому шабаш.
Ага, правда.
Бо в дядь Колі кролики голодні ще. Треба ж кроликів підгодовувати, дядь Коль.
А?
Кроликів вже треба підгодовувати, як цей, як доскладаємо, треба ж буде різати.
Ой, це одних нема, вони гади не паруються, понімаєш?
Ну, це такого хазяїна повинні. Ну що, завод. Так що кому треба, обращайтесь, дядь Коля може шайби поробити.
Як та той млинок отой.
Ще й ложечки будемо зараз.
О, ще й ложечки ще.
Чайні поприв'язують, да?
Де крутиш?
Так, все, последний раз. Да, Коль?
Та думаю.
Сьогодні. Ну, хоч крутиться.
А?
Хоч крутиться яка.
Та він нужен. Главное, що знаю.
Головне, що з колечком.
Там сила, воно прокрутить. <laughs> Там що там правильно?
Що? Що іменно?
Як шестерня.
В Ютубі дивитись?
А чого вона не хоче?
То десь косо ж видно йде. А ну моє від ціля удобніше буде.
Це недалеко ж. Ну, так якщо воно правильно лежало.
А ну. А ну дай щось, дядь Коль.
Що?
Або оця вперлася.
А то, може, вискочила, поняв? Вона должна ближче туди до корпуса.
Бо ніхрена ж не попхнем шестерні. А вона вперлася, мабуть.
Вона у стакан вперлася.
Ага.
Значить, треба зняти. Якось зняти. На себе вал потягне. Опа. Отак. Отак аж.
Ага.
Так, оце ж наче отак воно було. А?
Як заведем, буде чути.
А ну, треба подивитися.
Це отак, по-моєму, а? Ні? Треба подивитися, там буде. Ото, що воно.
А отут діло, да?
Угу. Последнє.
Угу.
А ну, отак припіднімайте, я трохи.
А давай я відійду, дай я туди зайду. Подожди. Подожди. Ого, хорошо. Що таке?
Що?
Та пальці ж.
А, так понятно. Давай сюди.
Треба двигати, мабуть, шестер.
Сунь. Сунь. Сунь.
Молотком його тримати, а?
Оту шестерню, щоб не пішло. А отут же ще що підшипник.
Ось.
Все, все.
Тут же підшипник.
Ну.
Та треба ж посадити мать стакан зразу.
А оце що воно тут нормально, це ж не вперлось тут.
Та давайте подивимося.
Бо щось воно наче мені не правильно. Оце ж щось уперлось. Чи то воно?
А ну, ставте його поки.
Оце правильно? О, тако.
Ну, двигай, воно туди ж двигає. Треба потім подивитися. Давайте подивимось разом.
А оту шайбу там постав, Колю, ту?
Поставив, там шайбу ми поставилися.
А.
Давайте подивимося або по інтернету, або по книжці. По чому лучше? Що?
Там от по інтернету лучше.
Ну.
Отам, де
Швидше.
А тоді ж сюди підшипник, поняв?
Дніпро. Угу. І гайка.
І гайку, тому що воно ж.
Тому їх той. Чи болтом підіжмемо.
Та ні. Значить, забивай, да, Коль?
А ну пробуйте.
А ну.
Чи болтом?
Я буду держати тут. А можна й болтами.
Та воно й так хорошо сюди.
Все, все, все. А тоді оцей, мабуть, той треба туди, да, Коль?
Все.
Ударити, наче мені оце надо.
Кого? Нічого не треба там.
Він же ж виліз сюди підшипник.
А, ну посадимо той підшипник, конечно.
Давай, щас.
Що, закручувати чи ні?
Ні.
Ні, ні, ні.
Чи той підшипник ставимо?
Там же ще зверху надінеться друга кришка з підшипником, а тоді болти. Поняв ото, що ми тулили?
А ну. А ну.
І вона може ото потягти і той підшипник туди.
А який, Коль, там той підшипник?
А там же. А?
В хаті десь.
Кажу, що ти шукаєш? Як завести?
Та ні, все вже. Кажу, що шабаш на сьогодні. Бо немає підшипника одного. Що, ви побігли?
Побіг.
Десь хтось щось не розібрався або не положили. Коротше, 212 підшипника, цей, що на нижній вал. Немає нового. Завтра будемо шукати. Так і не вийшло доскладати нижній вал. Ну, коротше, мілочовки ще скільки всякої може вилізти, поки дозбираємо.
Та там пуль десь чиста є.
Що.
Піди,
Так що, друзі, з вас лайкосик, підписуйтеся і далі будемо вже дозбирувати коробку на днях.